Всім привіт!
Всім привіт! Ми сьогодні вам покажемо, як зібрати ось такого дракона з набору з набіру lego creator. Так, в наступному відео ми покажемо, як зібрати рибу або папугу. Ну що?
А, можна подивитися? Сьогодні ми знімаємо, бачите, такого дракона. А ще тут можна зібрати трьох персонажів насправді. В наступних відео ми ще знімемо рибу і папугу. Або може спочатку папугу, потім рибу.
Ні, ні, рибу, потім папугу.
Угу, добре.
Ось, ось так ще тут і тут так. Тому все, відкриваємо.
Відкриваємо.
Так, зараз як я на... надавити тут. Може давити надавити?
Так, тут є така спеціальна штука, щоб відкрити. Ми надавлюємо і все, відкриваємо.
І так, вже бачу там якийсь пакетик. Зараз покажу вам. Ось, ось такий є у нас тут пакетик.
Дуже багато деталей.
Один. Ось другий пакетик.
Такий.
Ось третій пакетик.
Опа.
Ось, ось перша інструкція.
<laughs> Так, є інструкція.
Ось друга інструкція.
Ага, тут різні інструкції.
Ось третя інструкція.
Є інструкція на дракона, на рибку і на папугу.
І все. Більше нічого немає. Тому наліво. На папу нам потрібно.
Сьогодні ми використовуємо дракона.
Тому на деко. Так, тут перша сторіночка. Отака інструкція. Перша сторіночка у нас ось така. Бачите?
Угу.
Так, ну, починаємо з ось цієї. Насипаємо ось цей пакет.
Давай подивимося. Ось така інструкція. Так, це пакет, який нам потрібен.
Ну, не вказані на них чомусь номері.
Угу. Давай подивимося. Так, номерів немає. Я думаю, що можна висипати всі пакети.
Ні, стоп, один там один дракон, один папуга, а, а один, мабуть, цей. Один, а один риба.
Висипай.
Оце дракон, я думаю. Так, оце дракон, мабуть. Головне, щоб ми не зібрали тут папугу. Це точно не риба. А тут є, до речі, знаєте, як можна перевірити? Не насипай все, бо потім ми будемо путати. Ну, добре. Так, ем, одна деталька тут залишилась замальована.
Так.
Висипаємо. Готово.
Так.
Ось така купа деталей у нас.
Да.
І тепер ми починаємо збір. Що нам треба спочатку? Жовту знайти.
Так, червону я...
Ага, ось жовта на чотири.
Ось, о, ось червона, а далі їх потрібно ось так скласти. Бачили сторіночку ось така? Є, а тут у нас нічого, ніхто не ходить.
Так.
А крапка.
Тепер нам треба знайти одну таку червону і одну коричневу. Е, так, я так розумію, ось коричнева. Давай я тобі буду знаходити, будеш збирати.
Так,
Так, і шукаємо червону, червону, червону.
так, буд...
Ось червона.
Так, мабуть, де б, як це?
Так, це кладе сюди. Ось сюди червону.
А колі?
А, а сюди коричневу.
Ось так?
Чекай, це не така коричнева, як нам потрібно. І це не така коричнева, як нам потрібно. Шукаємо ще коричневі деталі. Ось вона. Ось сюди цепляємо.
Ага, а де яка є ще коричнева? Ось так?
Так. Угу.
Так, ну, далі.
Тепер надо...
О, я десь бачу, ось є така.
Треба ще сіру.
Тільки нам потрібна така іншого кольору, мабуть.
Ні, це вона.
Може, інший колір там є? Немає такої сірої, ось такої.
Ні.
Ну, це точно. Хоча.
Ага, їх дві має бути. Ось. Одну ось так, а другу сюди.
Так. І все. Ну, перегортаємо. Так, зараз покажу вам наступну, наступна сторіночка. Наша коробка трошки пересунулась вперед, ось бачите? Пі... Ви можете нам, нам трохи так, ну нам це не потрібно, можете так трохи підказувати. <laughs> Якщо мене туди так.
Так, нам потрібно дві такі червоні.
Ні.
Ось одна.
Ага.
Чи може так? Ні, така висока. Ось одна і ось друга. Тримай.
Дякую. Так, і
І ставиш їх сюди.
так, одна деталька сюди, друга деталька сюди.
Так, тепер потрібні дві ось такі. Одну я вже знайшов. Ага, ось наступна.
Ми зараз, ми зараз ось цю частину, ми зараз хвіст збираємо.
Так, ставимо.
Далі, далі сюди, потім сюди і так.
Одну сюди, другу сюди. Так, тепер шукаємо дві ось такі червоні.
Червоні.
Ні, одну.
Ну таку. Одну, одну, одна червона деталь.
Ось вона.
Добре, так, і ми її.
Ставимо ось тут. Так, правильно. Так, і тепер шукаємо такий червоний квадрат. Ось він.
Так, куди його? А, так, де, де я перегортаю знову.
Зверху.
Показуємо наступну. Зачекайте, дайте я буду. Ось. Ось така.
Угу.
Я думаю, що ось це ми, ми отримаємо потім.
Так, дивимося. Нам треба одна червона деталь. Ось вона.
Так.
Це поки ставимо сюди в сторону. Беремо червону деталь і цепляємо на неї червону деталь.
Так. <laughs> І вона на червону, червоно й поганяє.
<laughs>
Горбушкою він танцює чомусь.
Збудуємо. Так.
Е, дракон, не танцюй так, це некрасиво.
Тепер ставимо сюди.
Ті, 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 ті,
Ага, і тепер нам їх треба з'єднати якось.
ті. Раз, два, три, п'ять.
Ось така. І давай сюди нашого дракона. Будемо цепляти йому хвіст.
Можеш вирівняти крила?
Так, вирівнюємо крила, ручки йому ставимо. Рот відкривається. І, і вуаля, готовий дракон. Показуй, що в тебе вийшло.
Ось у нас такий вийшов дракон.